В тимчасово окупованому Донецьку підірвали позашляховик «Тойота», у якому перебували колишній начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков і його дружина. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Крім того, мережею шириться відео з місця події. На ньому видно пошкоджений автомобіль і, що найбільше, від вибуху постраждало водійське місце. Тим часом російські телеграм-канали пишуть, що начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков від вибуху загинув. Його дружина перебуває у важкому стані в лікарні, їй відірвало ногу. Нібито під днищем позашляховика заклали пластид близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Зазначимо, Сергій Євсюков – колишній керівник колонії в селищі Оленівка на тимчасово окупованій території Донеччини, яка під контролем так званої ДНР. Його діяльність опинилася в центрі уваги через масове вбивство українських військовополонених у закладі 29 липня 2022 року. Тоді внаслідок вибуху загинули щонайменше 50 українських полонених, а ще близько 150 отримали поранення. Згодом у липні 2023-го СБУ повідомила про підозру колишньому керівництву Оленівської колонії. Максим Турчинський, телеканал НТА.